Покупки мої сьогодні на суму чотириста тридцять дві гривні шістдесят копійок. Всі ціни вам озвучувати не буду, хіба отак от, як то зробити, отак, приближу, а ви подивитеся. От, що куплено і по якій ціні. Загальна сума. Буду доставати з торбинки. Тепер холодно. І про запас дві хлібини, Кристинопільський хліб. Смачні традиції сьогодення. Так, дві хлібинки. І я дістала вже такого ангелочка святкового, бачите, гарнюнього. Ще ялиночку не дістаю, але треба буде вже прикрашати. Я дуже люблю прикрашати свій стіл. Так, отакі грінки. От. Я полюбляю такі, знаєте, квадратові, ну, не було в АТБ. І от такі гріночки. Це, знаєте, якийсь салатик. От, викладати на них, якусь намазку. Так, по акції чаї. Отакі. Перше взяла, <laughs> знаєте, ну, акція. От. То зелений чай. Так. До кінця бути правдивою, це мені купляли, тому що в мене зараз немає здоров'я, я на вулицю не виходжу, у нас е, холодно, сніг лежить, слизько. Так, от такий ще чай. То в пакетиках. Яблучка, бо в мене одненьке осталося, вон там видно вам одненьке сиротинка. Отакі яблучка. От. Це, напевно, знаєте, змішані, думаю, з грушею. Так, що далі? Один лимон, тому що в мене є ще один лимончик. Так, олійку для смаження, щедрий дар. Отак. Лінуюся робити свій салат. От. Два салати таких. Два салати, чуєте, два майонези. Що я говорю, де, де ж той другий, де ж той другий, де ж той другий? Ага, от є другий. О. Салатний майонез, салатний. <laughs> Наговорю вам тут. Так, два сирки, дружба.
І вершковий. Попросила одну свою добру знайому, щоб мені купила. Крабові палочки. Це вже, напевно, до свят. Покладу в холод, нічого їм не станеться, правда? Так. Фанту взяла. Чесно кажучи, я фанту не п'ю, а деколи, знаєте, ведеш малорухомий спосіб життя із-за того, що здоров'я підкачує. І деколи, ну, може, знаєте, шлунок не так працювати, то я пийну сто грам. <laughs> Чуєте, сто грам пийну тої фанти, і вже, і вже наче краще. Так, отака сметанка п'ятнадцятипроцентна. Я казала, ти, кажу, господиня, ти сама знаєш, що купляти. Так, і по яких цінах, по скидках. Так, ага, ще одна пачечка. Добре, вони такі невеличкі. От, кажу, довше можуть полежати. От, і сказали, що акція була от на такий шоколад. Відео знімаю сьогодні, і сьогодні його виставлю. Так, от Міленіум, такі продовгасті. Наче казали мені, що якщо береш три штучки, то, значить, ну, скидка. Так що отакі покупки. Всім дякую за увагу. З наступаючим Новим роком. З прошедшими святами я вас не вітала. Вітаю, дай Бог дає всім, всім здоров'я, миру, злагоди і перемоги ненці Україні. Щасти усьому. До побачення! Подякувати усім-усім моїм глядачам, хто підписався на мій канал, хто дивиться мої відео, якого б вони характеру не було. Обнімаю всіх.